Ісая, шістдесят третій розділ, сьомий вірш. Пам'ятайте ласку Господню. Ми читаємо в Біблії про те, або милість Господню, або благословіння Господнє. Часто люди, вони сприймають все от так, як є. У вас сьогодні прилітала ракета?
Ні, не дай Бог.
Я питаю, чи прилітала?
Ні.
Ні, не прилітала. А хотіли би?
Ні.
Ні.
А ви подякували Богу за це?
Подякую.
Да.
Да? Ви подякували. Що ви розказуєте? Говоріть правду хоч. Що ви подякували Богу? Ви про це не думали, ви собі спали, навіть про це не думаєте. Ми забуваємо часто, що ми маємо сьогодні буденно. Покажіть, будь ласка, підніміть руку, в кого десять рук є. Тобто десять пальців на руках є. В кого є? Підніміть руку. Всіх є, да? десять пальців є на руках?
Ну да. Да, да.
Да? Є. Бачите, ви за це дякували хоч раз Богові?
Слава Богу.
Да? Тимур, воно чути. І далі. Е, ви маєте е, двері, ви маєте вікна, ви маєте світло. Є багато людей, які не мають цього зараз. Деякі жили три-чотири місяці без води.
Це страшно.
І ми маємо, да, це страшне, але це все, що ви маєте сьогодні, це все завдяки Богові. Якщо Бог свою милість забере від нас, то ви цього не будете мати. Тому треба пам'ятати, Біблія говорить, пам'ятайте. Ми, ми читаємо про те, що треба пам'ятати про те, що Бог нам дає. Якщо ми не будемо пам'ятати, ми будемо все буденно приймати. Що нам хтось дасть, десь щось впаде і все буде хорошо. Ви знаєте, тридцять третій, тридцять другий рік, знаєте, чим був поганий для України? Те, що не було нічого їсти.
Голодомор, ну, конечно.
Я це не пережив, я не жив у тридцять третьому, тридцять другому році. І ви також всі не жили. Но знаєте що? Ми забуваємо. Ми забуваємо те, що е, Бог нам е, дає свою милість, проявляє кожен день. Ми не цінимо це. І знаєте, саме більше, саме більше, саме більша цінність, яку Бог, саме, саме більше яку цінність проявив Бог для нас, це те, що Він помер на хресті за нас ще. Він віддав все. Хто за вас все віддавав? Все значить все віддати. Все, все повністю. Повністю голим остатися. Оце все віддати. І потім ще віддати своє життя. Хто за вас життя клав? Ніхто, правда? Ніхто не клав життя. Но поклав Ісус Христос. І ми це теж забуваємо. Ми думаємо, Пасха це або е, це якісь булки, це якесь свято, це якась там гулянка. І люди, люди замість того, щоб жити правильно, не грішити, вони йдуть на, на кладбище. Там ж мої родичі зберуться, як я туди не піду. Я там пити не буду, я там буду присутствувати. Це все є язичество і не християнство. Бог сказав, мертвих залишіть мертвим. Не треба туди йти. Там нічого нема хорошого. Вони вже все померли, їх немає. Ми часто любимо мертвих більше, ніж живих.
Тому, будь ласка, е, пам'ятайте милість і вдячність Божу. Тому і одна із причин, чому в Україні війна, тому що люди йдуть мертвим поклоняються. Замість того, щоб живим поклонятися. Тобто не живим, Богу живому, тобто мається на увазі, поклонятися. Замість того, щоб цінити тих людей, які рядом біля нас. Людина вмерла, все, її там музей роблять. Людина, людина, людина е, вибачте, все життя, вибачте, пила, гуляла. Ой, який був класний чоловік. Як можна сказати, про таку людину, вона пила, гуляла, погані речі робила. Ну, вже як про мертвих погано не говорять, кажуть так. Ні, справа в іншому. Справа, що ми не цінимо о, ту любов і доброту Бога, яку проявляє, тих людей, які нам Бог дає рядом. Ваша мама, папа, ваш, е, ваш вибачте, е, родич живий, здоровий. І ми не дякуємо Богові за це. Та приймаємо це як буденно, все хорошо, нормально, все хорошо. Е, підніміть руку, хто отримує пенсію. Ви знаєте, ви могли пенсію не отримувати через війну. Такий навіть закон прийняли ви. В зв'язку з війною у нас нема грошей, вибачте. Опа! А ми за це дякуємо Богові? Бог дякує, що наша пенсія є. Цій, оцій країні, якій, якій йде війна, ще пенсію плачуть, ніхто не затримує, правда?
Угу.
Бачите, які сфери? Хто получає соціальні якісь там виплати?
Я.
О, бачите, ви получаєте. А могли б не отримувати. А знаєте, чому могли б не отримувати? Тому що війна в країні. І Бог це може забрати. Пише мені один чоловік, я получаю двісті. А я, а я кажу, а ви знаєте, що могли б і не отримати ці двісті? Могли б, тому що, вибачте, що важливіше, життя? Життя чи, вибачте, е, вам пенсію виплатити? Сказали би таке, як в арабських країнах кажуть. У вас є діти, хай про вас піклуються. Все, ми тут не при чому, це ваші проблеми. Ну держава це не зробила. Бог дає ще мудрість і дає ще, знаєш, кажуть, е, кажуть, терпіння цій державі, цим людям, які тут при владі, що вони таке не, таке не зробили. Тому, будь ласка, дякуйте за це. Навіть якщо вона маленька, двісті. А ще пішли двісті. І він получає, йому там щось тридцять п'ять років, получає пенсію. Ну, по інвалід, по, там якась інвалідність у нього є.
Ну, інвалідність дві тисячі сто.
<clears throat> Но справа не в тому навіть. Справа в тому, що є деякі країнах цього не дають. В деяких країнах, де війна йде, така як Сірія, знаєте яку країну? Там не дають картошку безплатно. Вибачте. Там, вибачте, там нічого не дають. Там просто, вибачте, вмираєш просто. Кинули русські бомбу, отруйну якусь там, о, о, ще чогось. Люди просто вмирають. Бо немає ні лікарні, нічого немає, немає ліків. Ви зараз можете піти собі в аптеку купити все. У вас все ж в аптеці, правда все є? Все ж можна купити в аптеці? Чи щось не можна купити? Все можна купити, бачите? І це все милість Божа. Що на кордоні люди, які вірять в Бога, везуть сюди фурами це все. Фурами везуть.
Везуть фурами. І везуть для того, щоб українці могли вижити. Віктор Володимирович.
Що ми горимо?
І це Бог дає вам сьогодні. І хочу, щоб ви це сьогодні пам'ятали. Тому що ми приймаємо все як буденно, все нормально і все хорошо. І все, все хорошо. Ваші діти здорові, всіх діти здорові. Ну, великі і маленькі. Здорові? Жіночки.
Да, да.
Димом якимсь понесло туди.
Нічого страшного.
<laughs> Ми думали, вже, вже горимо вже.
Нічого страшного, там город.
А, ясно, ясно.
Скажіть, будь ласка, ваші діти здорові?
Да.
Ну, бачите, а ви за це Богові дякуєте?
Не всі. Мене боліє дитина інвалід.
Ну, то у нас жива, здорова. А представте, що не було б ліків ніяких. Ніяких ліків немає. От немає ліків, сьогодні живемо в цьому якому там, чотирнадцятому столітті. Немає ліків ніяких. Немає лікарів навіть такого розуміння.
Ну, як вони жили, інтересно.
Ну, вони жили. По Божій милісті вони жили. Щоб ви це пам'ятали і це цінили. Щоб не вийшло так, що, бо деякі сюди приходять і кажуть, пані тільки що, це, кстати, пані приклад хороший. А що, нічого не давати не будуть? Хто сюди ходить вже не перший раз, підніміть руку. Що, ми нічого не даємо? Даємо тільки після служіння, правильно?
Да.
І знаєте, що саме головне? Саме головне, хочу останнє, останнє закрити питання. Саме більшу, е, як кажуть, вдячність і саме більшу вдячність ви можете проявити до Бога, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Якщо ви вірите і живете так. Підніміть руку, хто знає, де він після смерті буде. Три чоловіка. Чотири, п'ять, шість. А останні де будуть?
Не знаю. Не знаємо.
Ви не знаєте?
В аду де?
А в пеклі, бабушка каже, да?
Я, бо я кажу, в аду, в аду, да.
А, ви будете в пеклі.
Бо ми грішні і будемо.
Хорошо, а не хочете ви, а хочете не попасти в пекло?
Не замолимо все одно ці гріхи.
Неможливо замолити. А знаєте, чому неможливо?
Неможливо.
Тому що знаєте що? Господь саму найбільшу подарунок для вас зробив, на хресті умер. А ви кажете, ні, треба замолити. Треба ходити в церкву, треба бути доброю. Саме найбільшу подарунок, який Господь для вас зробив, Він вмер на хрест пішов. Він був розп'ятий на хресті за вас. І знаєте, що вам треба? Його прийняти просто. Просто прийняти цей подарунок. І якщо ви приймете, ви будете мати вічне життя. А якщо не приймете, вибачте, що я можу зробити? Отак, як всі будуть, не знаємо як. Бо написано в Біблії, той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Не побачить життя. Но гнів Божий перебуває на нім.
Розумієте? Хто повірить в Сина, тому що Син умер на хресті. Сьогодні всі святкують Пасху. А що означає Пасха? Закланий Ісус Христос на хресті. Пасха наша Ісус Христос, який умер на хресті, воскрес і живий, і може дати вічне життя кожному із вас, якщо ви приймете Його в своє серце. А якщо не приймете, вибачте, звісно, в пеклі будете горіти. І не, навіть ніяк не замолите, бо ви грішна, да? Бо вихід один тільки з цього, знаєте який? Віра в Ісуса Христа. Бо якщо не віруєте, бувай, буде як в тому фільмі.
Угу.
І умер. І вечно в пеклі. Не буде такого, що ви там будете собі лежати буде на пісочку. Буде боляче, буде крик, буде плач. І ніхто вас не спасе. І у вас є сьогодні можливість прийняти Ісуса Христа. Сьогодні є вихід у вас. Знаєте, коли ти заходиш, йдеш в магазин, а там двері, і не можна зайти. Стукаєш, хтось відкриває тобі. А двері відкриті. Входь. І прийми Ісуса Христа. Тому, будь ласка, хто із вас хоче прийняти Ісуса Христа? Підніміть руку.
Всі хочуть.
Не всі. Ви хочете? Хочете? То давайте будемо... Виходьте сюди, пані, якщо ви хочете. Виходьте, виходьте, не бійтеся. Я нікому не розкажу, сусідам вам ще не розкажу.
Виходьте, нічого страшного, що ви це?
Виходьте.
Ви казали прийняти?
Да, прийняйте Ісуса Христа в своє серце. Да, пані, виходьте. Хто ще там піднімав руку? Хто ще хоче прийняти Ісуса Христа? Хто не хоче в пеклі горіти?
Ну.
Ось, якщо ви хочете, це все дуже просто. Ви можете зараз молитися разом зі мною. Давайте всі встанемо, будемо молитися. Зараз ми, ви можете зараз помолитися разом зі мною. І прийняти Ісуса Христа. Якщо ви помолитеся, якщо ви щиро серцем вірите в Ісуса Христа, що Він є Бог, якщо ви вірите, то Бог вам простить всі гріхи, і ви після смерті попадете в рай. Давайте, закривайте очі, будемо молитися. Дорогий Господь, я знаю, що я грішниця.
Я знаю, що я
Прости мені всі мої гріхи.
прости мені всі мої гріхи.
Я вірю в Тебе.
Я вірю в тебе.
Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Я знаю, що недостойно його.
Я знаю, що я недостойна його.
Прости мене.
Прости мене.
Амінь.
Амінь.
Пані, як вас звати?
Ірина.
Ірина. Я вас вітаю. Якщо ви сьогодні прийняли Ісуса Христа, ви вже в пекло не попадете.
Я вірю в нього, я все время
Да, ну Біблія каже, якщо віруєте, то будете мати вічне життя. Якщо ви тільки що прийняли, якщо ви не просто ви його сповідуєте своїм Богом, то все, він ваш Бог.
все
Ви умрете, попадете в рай. Я вас ще раз вітаю. Пам'ятайте цей день, яке сьогодні число? дев'ятнадцяте, запам'ятайте.
дев'ятнадцять.
Ви прийняли сьогодні Ісуса Христа. Якщо вдруг ви умрете, ви будете в раю. Будь ласка.
Побачимо.
Да. Хорошо. Якщо хтось, хтось ще хоче прийняти Ісуса Христа, з радістю може піти до мене, задати будь-яке питання, і ми вирішимо це питання. Тому що я можу переходити дорогу, моя машина зіб'є. Я знаю, де після смерті я буду. Не тому, що я краще вас, а тому, що я прийняв те, що Христос обіцяє. Я прийняв Ісуса Христа в своє серце. І все.
Хорошо. Зараз у нас буде такий порядок. Зараз ми на низ йдемо, видаємо картошку вам і гарного дня. Кромі вас, пані. Знаєте чому? У вас телефон зазвенів. Це дуже погано. Так, окремо залиш.
Ви- Вибачте.
Ні, це не вибачте. Я просив виключати телефони. У нас зустріч.
Добре, я, я просто забулась виключити.
Ну ви